Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Citroen 7 Crossback DS 2020 року. 2-літровий у нас дизель на автоматі, на передньому приводі і з пробігом 29 тисяч кілометрів. Автомобіль офіційно куплений в Україні від одного єдиного власника, взагалі без ніяких нюансів по кузові, виглядає взагалі новесенький і на дуже класній комплектації. Є в нас парктроніки по колу, є в нас камери, мішеліни, нова літня резина в ідеальному стані, хороші диски оригінальні, є в нас безключовий доступ, є датчик сліпих зон на дзеркалах, шкіряні сідушки з перфорацією, є обдуви передніх сидінь, є підігріви всіх сидінь, пам'яті, електрорегулювання, датчики сліпих зон, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, круїз, вибір режиму їзди теж присутній, величезна сенсорна мультимедіа з навігацією, з карплеєм, тобто з багатьма функціями. Теж є вибір режиму їзди, чорна стеля, задній ряд теж в чудовому стані, взагалі без ніяких нюансів все. Стосовно заднього ряду теж є в нас і регулювання електричне з задніх спинок. Загалом дуже класна комплектація, дуже багато напічкана. Головне, що автомобіль офіційний, офіційно куплений в Україні від одного власника і з оригінальним пробігом. Технічно обслуговувався лише на офіційному дилері, є всі записи обслуговування. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.